Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Топ десять. Так, дивимось. Ага, оборонка виїхала в А, ну це чудово. Що ж, треба краще атакувати. Поїхали. Так, Люся, Водлс, потрібна чистка нам. Гормик. Ну, давайте такою командою сходимо. Там і Грех, тому Кедмана залишу мультяшного. Він сильніше б'є по синіх, якщо ми, звісно, їх зарядимо. Угу. З камінчиком щось не дуже. Трійка зелена і все. Ніякого і комбо такого немає. Добре, давайте ось так прокинемо, може там сині якісь заїдуть. Так, сині заїхали, чудово. Тоді трієчку прокинемо в гормика. Ось трішки зелених приїхало, добре. Робимо ось таке комбо, може там синенький під'їде, закриється. Ну, майже. Так. Блокує. Грім не заблокувався, це добре. Так, робимо ось так. І будемо, напевно, бити в Грега. І отут прокинемо ось таке комбо. Угу. Так, давайте вдаримо, напевно, сюди. Потім почистимось, зарядимо нашого Грега і вдаримо ним вже. Трішки не добили гормика. Синіх маловато, на зарядку не вистачить. Добре, давайте ось так четвірочку прокинемо зелену. Угу. Доб'ємо Грега, щоб вже не було міньйона. Ну і синенькими, можливо, Водлса доб'ємо. Все добили. Відродження тут немає, тому все швидко тут і вийшло. Вчасно знайшли наші камінчики, тому все добре. Так, поїхали далі. Так, два колі. Ну, тут таку ж команду залишу, напевно. Можна, до речі, взяти і гріма скляного, щоб було відображення. Ось так.
Чи варто, ну, скляного брати Кедмана? Теж можна взяти, чому б ні. Нехай буде. Ну, горіння від колянів треба прибирати. Ну, або відображати, якщо вийде. Так, щось маємо. Майже зелений кріс. Але не вистачає. Добре, давайте пошукаємо четвірочку зелену. Ага, ні, знайшли навіть зелений кріс, це добре. Ти зразу його активуємо, там і сині повинні зібратись. Так, Соня вдарить. Так. Прикриємось трішки міньйонами. Ось кого пробивати, напевно, більш за все мене ось ця непокоїть бабулька. Так, добре, давайте ось так четвірочку. Там синенькі будуть. Ще, можливо, треба було і Соню пробити. Угу. Добре, давайте ось таке комбо. Сповільнила Грега нам, це не дуже приємно. Давайте пошукаємо зелену четвірку, немає. Тоді ось так зелені. І будемо шукати сині. Бо вже колі майже заряджені. Так, ось синенький заїхав. Так, тихенько. Зараз вдарить Кедман. Ні, Коля. Так, відображення спрацювало, але все ж таки горіння на нас з'явилось, ми будемо його прибирати. Так, давайте бити сюди. Там є сині в пустоту. Але спочатку ось так зелені прокинемо, зарядимо мілійки і нашого кедмана. Так. Тепер будемо бити в кедмана. Тут прокинемо ось таке комбо. Чудово. Так, ну тут все вийшло добре. Зараз Грег повинен добити. Так, поїхали далі. Наступний бій. Багато жовтих і той мульгох.
А давайте так і поїдемо. Чистка потрібна від горіння і від водолза. Тому залишимо так. Єдине, що бажано плюсю швидше пробити. Знову майже зелений кріс, але немає його. Добре, давайте зробимо четвірочку. Може, це помилка. Так, ось тут трійку. Спробуємо дозарядити хоча б. Тихо-тихо, Люся. І Люська зарядилась. Добре, тоді ось так прокидаємо. О, це чудове комбо. Так, закриваємось. Б'ємо ось так. І треба спробувати Люсю добити. Так, цей мульгох, він теж ману наче ріже. Угу, на десять відсотків. Ось питання. Як добити ту Люську? Добре, давайте тут трієчку прокинемо. Соня вже у нас майже від'їжджає, ось це погано. І ще в неї вдарив Водлс. Чи вистачить нам? Добре, давайте ось таке комбо. Трійка синіх буде. Розумію, що зарядиться і Соня, може на когось і перекине. На мілійки перекинула. Так, добре, давайте бити сюди. І ось так зарядимо, може, Кедмана. Угу. Ось на Гріма перекинула і все спрацювало. Відображення. Так, давайте обережно ось так, може там синенький закриється. Синій доїхав. Соня ще тримається. Це добре. Мені, звісно, не вистачає на неї костюмів. Я б її прокачав, мені подобається вона. Дуже корисна. Так, що ж, тут також впорались, поїхали далі. Так, ну тут три синіх.
Давайте тоді замість Соньки візьмемо ось цього, нехай будуть у нас ухиляння. І Кедмана тоді мультяшного краще взяти. Бо три синіх, щоб по синім бив він сильніше. Ну, поїхали. Да, я розумію, тут є титах, якийсь захист від нього, але ж він стоїть в куточку, він може і не дозарядитись. Так, поляна цікава, трійка синіх, червоний кріс. Якщо кріс збирати, тоді роз'їдеться синя. Добре, давайте тоді ось так сині прокинемо. Ну, дуже багато червоного. І тоді ось таке комбо прокидаємо. Соня б'є боляче. Давайте ось так. Може нам вистачить синіх. Так, вистачило. Що з цими синіми чи червоними робити? Добре, давайте ось так. Може доїде синенький, там не доїхав. Це вже майже заряджений, тому можна в нього і прокинути. Але нам не вистачило синіх дозарядити. О, як же ж він боляче вдарив. Так. Ні синіх, ні зелених немає. Тихо, б'ємо сюди. Ось так. Ну, шукаємо якісь зелені, нам потрібен захист. Нам потрібні міньйони. Так, б'ємо сюди. Так в кутку зараз і зарядиться. Добре, чистимо поле. Може в нього мегаміньйон вдарить. Ну, він когось одного заблокує. Так, ага, ухиляння спрацювали. Так, зараз буде контра. Тому давайте притримуємо все ж таки Кедмана. Зарядимо міліїки. Закриємось і вдаримо тоді сюди. Ось так. І тут прокинемо зелені. Угу. Так, скільки контра? Три ходи. Ну, в принципі, можна і почекати. Раз. Два. Єдине, що грех не заряджений, немає мегаміньйона. Але то вже нічого страшного. Зараз синенький знайдемо і спробуємо його добити. Да, в кутку Боріл Не працює. Але якось важко було. На початку не було навіть камінчиків. Так. Угу. Міліїки по центру. Добре, давайте візьмемо тоді більше червоних. Візьмемо гормика. Можливо, взяти колю. Мультяшний нехай буде. Ще б одного колю взяти, але замість, ну, Кедман корисний, не хочу його прибирати. Ну і Грех також може допомогти. З питання, якого брати Кедмана. Мультяшного залишити. А нам би чистка від сліпоти знадобилась би. Бо Хутао на Альфа на двадцять п'ятих емках, напевно, точно сходить. Давайте тоді Кедмана візьмемо. Можна, до речі, скляного взяти, може відображення спрацює. Нехай буде скляний, плюс у нього є міньйончик. Давайте, поїхали. Зелених треба залишати, бо той Альфі від зелених працює, тому нехай буде так. Так, щось маємо по червоним. Добре, давайте зробимо ось так четвірочку. Не хочеться, звісно, того Хутао прокидати. Добре, давайте ось так, може знизу трійка синя доїде. Ні, не доїхала. Так, збираємо. Ну, мілійки зарядиться це в будь-якому випадку. Давайте ось так. Але поки в неї можна попрокидувати. Добре, тут прокинемо, приберемо трішки зелених. Так, гормиком вдаримо. І треба собі зелених зарядити. Так, трішки їм атаку підріжемо, будемо бити. Ось так прокинемо, може там десь червоненькі зберуться. Не зібрались. Давайте тоді ось так. Так, Хутао не заряджений.
Так, приберемо міньйонів і шукаємо червоний. Треба колю якось зарядити. І буде вже хутао бити. А у нас ніхто не заряджений, зелені не заряджені, закритись не можемо. І не можемо червоні ніяк знайти. Добре, давайте ось так, може синій закриється хоча б. Бо зараз Грегу, напевно, міньйона зіб'ють. Так, Магіканін. Ні, тут щось, наче й камінчика було багацько, але щось я намудрував. Тихо, тихо, ну що ж ви так того колю просто знищують. Так, ну б'ємо сюди. Тепер поїхав Грег. Сюди, кажу, Коля ж то по всім б'є. Ну, в Грега сліпота спрацювала. Добре, давайте ось так. Тепер купа зеленого, який нам не потрібен, але треба прибирати оці камінчики, які від того Альфі пробивають. Так, мінус Хутао, добре. Давайте в пустоту. Так. Тихо, тихо, тихо. Ну, у нас атака підрізана, але все одно будемо бити. І давайте в неї прокинемо, заберемо ті зелені камінчики. Всіх не доб'є. Так. І ось так червоні. Так, добре, впоралися, але ну, це вже було набагато складніше. Так, топ один навіть ми зайшли. Оборона А. Рейтинг можна подивитись. тисяча двадцять третє місце. Ну, в принципі, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.